За останні три роки в Україні площі виноградних насаджень зменшилися на третину. І поки аграрії вирішують долю своїх виноградників залишати або знищити, на Одещині готують виноградарів. Підготовка після дев'ятого класу робітничих кадрів за професією виноградар проходить у Татарбунарському професійно-технічному аграрному училищі. Тут учні отримують не тільки теоретичні знання у навчальному корпусі закладу, а й на винограднику училища.
Тільки почули, що виноград почали вирубувати, ми вирішили, що рано чи пізно його почнуть садити. А для цього потрібні фахівці. От ми вирішили відкрити на базі нашого навчального закладу професію виноградар.
Все почалося з розробки проєкту у дві тисячі сімнадцятому році за підтримки Департаменту освіти та науки Одеської облдержадміністрації. Основним напрямком проєкту обрано задоволення потреб регіонів висококваліфікованими фахівцями. Проєкт став переможцем на конкурсі Мінрегіону. На реалізацію проєкту у дві тисячі вісімнадцятому році було профінансовано з державного бюджету чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. За ці кошти заклад придбав техніку, саджанці винограду сортів «Одеський чорний» та «Люготе». За проєктом планувалося співфінансування з місцевого бюджету – понад сімсот тисяч гривень, але заклад досі цих коштів не отримав. Під виноградник виділено двадцять гектарів, площа насаджень займає вісімнадцять гектарів. Як зізнається директор закладу Олег Кабак, найскладнішим було не написання проєкту, а його реалізація, особливо під час пандемії коронавірусу, бо насадження потребують догляду незалежно від того, в якому форматі проходить навчання.
Почали з пандемії, ховалися по закуткам, обрізали корінчики. Засуха була страшна, ми поставили виноградну школку, зберегли.
В кінці вересня учні збирали врожай винограду. Свого транспорту, щоб возити дітей, заклад не має, тому автобус надає відділ освіти. Директор зазначив, що на ділянці росте екологічно чистий виноград, не оброблений хімічними препаратами. Хвороби обійшли цю ділянку стороною. Зібраний виноград здають на винний завод, що поблизу Татарбунар. На ділянці будуть продовжувати ставити стовпчики, натягувати дріт, за прикладом ділянки, що неподалік від траси.
Діти повністю проходять весь процес від посадки до збору урожаю. А влітку, коли діти відпочивають, у нас кожен працюючий в училищі має свій рядок, і ми виходимо і під, щоб був екологічно чистий, але й не в сорняках.
У дві тисячі двадцять другому році училище випустило першу групу фахівців за професією виноградар, тракториста категорії А один, водій категорії С один. У адміністрації училища є ідея висадити вздовж виноградника горіхи, тому що заклад також готує операторів лінії з виробництва харчової продукції, тобто навчає фахівців з переробки фруктів, овочів, олії насіння та горіхів. До того ж дерева будуть виконувати функцію лісосмуги. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.